Привіт, друзі! Під'їхав черговий контент, черговий ящик інструмента, який я нещодавно отримав. Давайте подивимося, які тут інструменти знаходяться. Я його ще сам не розкривав. Так, що це таке? Gedore. Так. Ключик Хейко. Бренди класні. Ключ Вальтер. Половина ключа. Нічого собі такий ключ зламали. Не знаю, бренду нема. Так, знову якийсь ключик з клеймом невідомим. Mercedes-Benz. Хейко. Ключик Elofort Germany. Ключик Royal Drew Forset. А щось, мабуть, китайське, скоріше всього. Просто хром ванадій. Ключик KHD. DIN 995. Просто. Довідат. Безбрендовий. DIN 895. Хром ванадіум Хейко. Gedore. Ржаві, але гарної якості. Елофорт. Рахсол написано. Хейнем Germany. Так, це Дін. Просто хром ванадій. Хром ванадій. Якісь безбрендові, але блискучі. HM це до Honda. Honda Motors, до речі. Хто не знав. Хром ванадій. Flying Arrow. Made in China. Так, безбрендовий. А може, є якийсь бренд, ну, не можна побачити. Вальтер. Величезна кількість ключів. Довідат. Щось незрозуміле. Mercedes-Benz. Без бренда. Дрофорсет. Це просто вказується, яка сталь.